Пане Урсула фон дер Ляєн, я би дуже рада, якби ви сказали декілька слів на правах Єврокомісії.
Thank you very much. Uh, it's a pleasure to be here. It's a very important moment.
Дуже дякую, це велика честь бути присутні тут сьогодні.
Uh, indeed, we are here as Europeans, as friends and allies.
Це дуже важливий момент в історії людства на даний момент часу.
We had a fantastic NATO summit.
Ми тут присутні як ем, союзники, як друзі.
Uh, together as the two largest and biggest economies in the world, we had the largest trade deal ever agreed.
У нас був прекрасний саміт НАТО і дві найбільших економік світу. У нас найбільша торгова угода у світі коли-небудь укладена.
And now we are here um, to work together with you on a just and lasting peace for Ukraine's peace is really our common interest team.
І зараз ми повинні попрацювати разом з вами для того, щоб зробити довгостроковий мир для України.
And indeed, it's very good to hear that we are working on the security guarantees, Article five light security guarantees.
І мені здається, це є спільний інтерес, спільна ціль для нас з вами.
So important.
Особливо, коли ми говоримо про гарантії безпеки, щось подібне до статті п'ятої, це важливо, звісно, але також хотів би подяку, хотіли би подякувати, що ви згадали про тисячі українських дітей, котрі були викраденими як мати і як бабуся.
But I want to thank you also that you mentioned the thousands of Ukrainian children that have been abducted. And as a mother and grandmother, every single child has to go back to its family.
Кожна дитина повинна повернутися до своєї родини.
This, I think, should be one of our main priorities also in these negotiations, to make sure that the children come back to Ukraine, to their families.
Це має бути одним з основних пріоритетів наших цих перемовин, впевнитись в тому, щоб діти повернулись в Україну до своїх сімей.
Thank you. And we did, I was just thinking we're here for a different reason, but uh, we just a couple of weeks ago made the largest trade deal in history.
І я думаю, що ми, звісно, з іншої причини тут зібралися, але буквально пару тижнів тому у нас була найбільша торгівельна угода укладена коли-небудь.
It's a big, uh, big thing, and congratulations. It's great. Thank you very much, Ursula.
Це мої щирі вітання і дуже вам дякую, пані Урсула.
Uh, Mister Chancellor from Germany, very, uh, very, very great leader.
Шановний канцлере Німеччини, будь ласка, якщо ваше слово.
Mister President, honor, thanks for having us today.
Прекрасно.
I think this is extremely helpful that we are meeting and hearing that congratulate you on uh, having such a good meeting today here in Washington.
Дуже дякую за те, що ви нас прийняли тут сьогодні. Мені здається, що це є надзвичайно корисним, те, що ми змогли зустрітися разом і послухати обох вас, обидві сторони, оскільки у вас була прекрасна зустріч сьогодні, яка відбулася у Вашингтоні.
The next steps ahead are more complicated, I think.
Наступні кроки, котрі перед нами, поперед, попереду нас, є більш складними.
The, the path is open. You opened it last uh, Friday.
Шлях відкритий.
But now the way is open for complicated negotiations.
Ви його відкрили минулої п'ятниці, але зараз шлях відкритий до складних переговорів.
And to be honest, we all would like to see a ceasefire from the latest from the next meeting on.
І бути відвертими, ми всі би хотіли побачити зупинку вогню.
I can't imagine that the next meeting could take place without a ceasefire.
Хоча б від наступної зустрічі. Я не можу навіть уявити, що наступна зустріч, в принципі, змогла би мати місце без зупинки вогню.
So let's work on that and let's try to put pressure on Russia, because the credibility of these efforts, these efforts we are undertaking today, uh, will depend on at least a ceasefire from the beginning of the serious negotiations, from the next step on.
Давайте попрацюємо над цим і давайте спробуємо дати тиску на Росію, тому що довіра до цих зусиль, котрі ми сьогодні докладаємо, залежить бодай від зупинки вогню, від початку перемовин серйозних, від наступного кроку уперед.
So I would like to emphasize this aspect and like to see a ceasefire from the next uh, meeting, which should be a trilateral meeting.
Тому я би дуже хотів підкреслити цей аспект. Я би дуже хотів бачити саме зупинку вогню, починаючи з наступної спільної зустрічі, котра повинна мати тристоронній формат, де би вона не відбувалась.
Well, we're going to let uh, the president go talk to the president.
Ми би хотіли, щоб
Uh, let's see how that works out and if we can do that.
президент поговорив з президентом.
Uh, I will say, and again, I say it, uh, in the six wars that I've settled, I haven't had a ceasefire.
Побачимо, наскільки це буде можливим. Я сподіваюся, що це буде можливим. І ще раз хотів би підкреслити, за шість війн, котрі я завершив, не було ще жодної зупинки вогню.
We just got into negotiations, and the uh, one of the wars was, as you know, in the Congo was thirty years, thirty-one years long.
І були лише перемовини і зупинка. І як ви знаєте, що в Конго тридцять один рік тривала війна.
Uh, another one that we settled last week with two great countries was thirty-five years going on.
Іншу, котру ми завершили минулого тижня між двома великими країнами, тридцять п'ять років тривало.
We had no ceasefire. So if we can do the ceasefire, great.
У нас там не було зупинки вогню.
And uh, if we don't do a ceasefire, because many other points were given to us, many other points were given to us, great points.
Якщо ми можемо привести до зупинки вогню, прекрасно. Якщо не буде призведено до зупинки вогню, так, ну, зрозуміло, тому що нам багато пунктів, котрі ми маємо рахувати, було надано нам.
So we can do that.